Привіт! Вітаємо вас на каналі Азулети. Сьогодні ми вам покажемо, як можна вишити квіточку бавовни на в'язаному полотні. Ми будемо використовувати зразочок, який зв'язаний з пряжі Lettlopi, а декорувати уже пряжею із залишків можна. У нас це пряжа Лопі Alafosslopi і пряжа Каскад Baby Chunky Альпака. Для цього нам ще знадобляться голочки і ножички. Для вишивки ми відрізали шматочок білої нитки, і тепер з виворітнього боку нам потрібно буде її зафіксувати. Просто продіваємо між петельками, потім цей хвостик заховається, коли ми будемо вишивати. І виводимо голочку на лице. За розміром ви можете зробити бавовну більшу або меншу, вже за вашим власним бажанням. Для того, щоб зробити саму квіточку, нам потрібно вишити коло. Можна таким чином вишивати. Десь приблизно три петельки піддіваємо і в два проколи протягуємо нитку. Сильно не затягуємо для того, щоб у нас бавовна не стягнула саме полотно і була об'ємною. І так по колу формуємо квіточку. Якщо хочете її більшу за розміром, то тоді робите довші відрізки. І весь час виходимо в центр. Тут, де проміжки, можна знову ж таки перекрити ниточкою. І тут так само.
І таким чином продовжуємо, поки не буде коло зроблено. Ось так виглядає з виворітнього боку. І ось наше лице. Далі можна розправити нашу бавовну. Ось така об'ємна вона у нас виходить за рахунок того, що ми не затягували пряжу, а робили повітряні петельки. І тепер для декору нам знадобиться інший колір, який ми будемо вишивати коробочку бавовни. Ось ці елементи і саму ніжку. У нас пряжа об'ємна, ми можемо її розділити на дві частини або використовувати повністю. Тут уже як вам буде подобатися. В залежності від того, якої товщини у вас пряжа.
Ми розділимо її навпіл. Вона скручена з двох ниточок і дуже легко її розкрутити і розділити на дві частини. З виворітнього боку фіксуємо нитку і виводимо голку в центр. І тепер нам потрібно сформувати ось ці елементи, розділити на чотири частини нашу квіточку. І тут уже ми трошечки підтягуємо для того, щоб оці частини відділилися одна від одної. Можна два рази чи три пройтися ниткою, для того, щоб було видно інший колір. Тепер другу частину затягуємо. І тут уже можна зробити ось цю коробочку, вишити. Просто в довільному порядку робимо ось таким чином таку імітацію коробочки. Далі знову виводимо в центр і розділяємо з цього боку.
І так само тут можна зробити коробочку, щоб виглядало більш реалістично. Знову ж таки просто в два проколи продіваємо ниточку і залишилась остання коробочка. Тут теж можемо зробити ось такий елемент, щоб було видно, начебто коробочка виглядає з-під квіточки. По центру можна зробити французький вузлик. Виводимо голку в центр. Ось наша ниточка. І накручуємо три рази на голку нитку. Вводимо голку знову в центр, підтягуємо все те, що ми накрутили ближче до квіточки, і просовуємо на виворітню сторону. І трохи затягуємо. У нас сформувався ось такий вузлик. Далі можна вирівняти всю нашу квіточку.
І переходимо до ніжки. Просовуємо від центра до краю квітки нашу нитку і виводимо на лице. Десь з цієї частини будемо формувати вже саму ніжку. Десь по одному сантиметру робимо крок. Ось вся довжина, а ми десь по центру виводимо нитку від себе наперед. Ось таким чином. Знову сантиметр десь приблизно. І виводимо вже в цю точку, де був попередній крок. І таким чином робимо, поки не досягнемо бажаної довжини. Ось таким чином вишили стебло, і тепер можна вивести голочку на виворітню сторону і зробити ще тут пару стібків, для того, щоб було схоже ще більше на квіточку. Виводимо десь по центру голку і робимо просто декоративних пару стібків. Ось таким чином. Якщо коробочки поховалися під пухом, можна повернутися і ще трошки додати. Перевертаємо на виворітню сторону, протягуємо ниточку, щоб не було ніяких повітряних петель, і виводимо знову на лице. І ось тут можна ще одну додати.
щоб її було краще видно, і можна ще акцент зробити з цього боку. Так само виводимо на виворітню сторону голку, протягуємо і виводимо знову на лице. Пряжа пухната, тому поки ми вишивали, деякі стібки заховалися. Тому знову зробимо акцент. І ховаємо ниточку з виворітнього боку. І відрізаємо. Ось така бавовна у нас вийшла, об'ємна. Так можна прикрасити светр, шалик, рукавички або навіть дитячий одяг. Сподіваємось, що вам було все зрозуміло і ви надихнулися вишивкою цієї чудової квітки і зможете задекорувати свій в'язаний виріб. Бажаємо вам натхнення та гарного настрою і вишивайте з задоволенням!